Мій чоловік зник безвісти, без навчання його кинули на нуль. На першому бойовому завданні. Нічого не відомо, ніхто ні про що не говорить. Не може людина просто зникнути. Не може, повинні бути якісь відомості, куди вони пішли. Це нереально. Це мовчання нас вбиває.
Підкажіть, будь ласка, як загалом взаємодіяти із владою? Що вони кажуть?
Нереально. Нереально, ніхто нічого не каже.
Ну, тобто там подавали документи в координаційний штаб.
Подавали, всі документи всі подали, відповіді ніде ніякої немає.
Мене звати Марія, я мати військового медика. З першого дня мій син пішов добровільно, вступив до лав ЗСУ, був на гарячих точках, на обороні Києва з перших днів, потім був в Сумській області. І в жовтні 22-го року бригаду кинули на Бахмут. 4 листопада 22-го року він зник безвісті. Зараз жодної інформації нема. Шукаємо, чекаємо.
Підкажіть, будь ласка, можливо, зверталися до координаційного штабу, до Генштабу?
Звісно, звісно, звісно. Звертались куди тільки можна. Зверталися до міжнародних представників, до координаційного, звісно, штабу, до всіх, до Лубінця, до всіх, хто можна. Шукаємо. Не втрачаємо надію.
Мама Світлана зниклого сина. Мій син з 16-го року був в АТО. Перші місяці війни воював в одній бригаді, але потім перевівся в п'яту штурмовою, охороняв Київ. 8 років на війні, провів свою молодость 8 років на війні. І зник у 23-му році. Нічого не знаємо, подавали все в координаційний штаб. Чекаємо, ждемо вдома.
Зараз тут присутно багато бригад. Наша це 5-та окрема штурмова бригада київська. Присутні родичі безвісті зниклих та полонених. Велика дуже проблема стосовно цієї саме бригади, те, що вона була створена в 22-му році з початку повномасштабного вторгнення. І з того моменту жодної людини не було повернуто з полону. Дуже багато безвісті зниклих. Ці люди стояли на захисті Бахмуту, Кліщіївки і Іванкова. Такі напрямки дуже Дуже важкі. І ось ця проблема безвісті зниклих людей, того що наразі більшість з тих територій вони окуповані. Немає жодної інформації, що сталося з людьми. Але є ще 23 людини підтверджені, що вони знаходяться в полоні у кадирівців. З ними виставляють відео, на яких хлопці просять, щоб їх повернули, але цього не відбувається. Ми дуже просимо людей, котрі приймають рішення стосовно цього, в котрих є ця інформація, вона, якщо в нас є, в них також є, щоб вони звернули на це увагу і почали працювати або ще більше почали працювати з кейсами цих людей і працювали над тим, щоб повернути тих, хто зараз наразі підтверджений, і знайти тих, хто безвісті зник.